Зараз я роблю басейн. Це шар епоксиду з е, склотканиною. Ось я її клею на поверхню і прижимаю щіткою. Після цього я її е, е, зафарбую поліуретановим покриттям ТопПласт білого кольору. І буде гарний блакитний басейн, коли буде з водою. Так, робимо передостанній шар в басейні білого кольору. Білого кольору, щоб вода потім була блакитного. Передостанній шар, потім ще один буде, щоб він був абсолютно білий. Матеріал поліуретанове покриття для басейнів ТопПласт. Ну так, в принципі, все. Я скінчив всі попередні шари. Тепер це фінішний. Ну і все. Ось такий басейн.